Що я можу зробити з цим а, пораненням?
Чому саме з турнікетом КАТ? Бо є е, багато сертифікованих турнікетів, тому що це самий розповсюджений. І для того, щоб уніфікувати е, аптечки і допомогу завдяки турнікету КАТ, ми тренуємося на самому розповсюдженому. Воротком до долоні. На нижню кінцівку ми собі накладаємо е, зсередини назовні. Але перед тим, як накладати на нижню кінцівку, ми перевіряємо обов'язково кишеню. І якщо там є якісь тверді предмети, ми їх дістаємо і відкладаємо. Бо якщо ми затиснемо телефон чи ще щось для вас цінне, да, його потім не можна буде дістати, але це жарти, він е, не зможе перекрити, не дасть можливості, вірніше, перекрити кровообіг у всій кінцівці. Дістали все з кишені і саме зсередини назовні ми продіваємо турнікет, кінець просовуємо в пряжку, розміщаємо платформу в зручному положенні, турнікет поправляємо якомога вище і робимо перший достатньо сильний натяг, проклеюючи ліпучку одна до одної акуратно. Далі ми крутимо вороток. Хто мені нагадає, скільки крутимо? До зупинки кровотечі, так, або якщо ми не можемо ідентифікувати, звідки там тече, да, ми крутимо стільки, скільки крутиться. Ми його починаємо розкривати яким чином? Рухом вниз. Не вперед, не вбік, нікуди. Да? Бо якщо він у нас випаде, то нам швидше можна буде його дістати з ніг, ніж потім кудись діставати. Достатньо одного руху. Робимо. Один, один рух робимо, хлопці і дівчата. І далі в нас вже є якийсь простір, куди ми можемо поранену кінцівку засунути і вже об кінцівку дорозкрити його. Продовжуємо тримати, продовжуємо тримати, як ми тримали його спочатку. Є, да? І якщо ви правильно тримали, то у вас зразу під великим пальцем кінець е, ременя, хвіст. І таким чином ви його розкриваєте.
Регулюєте, регулюєте платформу так, щоб вам було потім зручно закручувати. І робите перший сильний достатньо натяг, доводите до ріжок і залишаєте ремінь. Далі крутите. Поранена рука, вона зазвичай не буде дивитись вгору, вбік, вона буде висіти. Тому тренуємося давайте таким чином, щоб рука висіла. Да. І далі крутимо вороток. В будь-якому випадку ми його розкриваємо. І що робити? Незручно тут. Правильно. Ми беремо за коліно, повертаємо. І у нас тут вже є простір для маніпуляцій. Так само зсередини назовні. Перевіряємо кишені перед цим. Якомога вище. Проклеюємо акуратно. Закладаємо в хвіст і страхувальний прапорець. Крутимо, скільки крутиться. Накладаємо на праву руку. Ліва рука, права рука. Я рятую тобі життя, да, говоримо, спілкуємось постраждалим. Так, це боляче, попереджайте.
Двадцять.
Не бачу посмішки у всіх.
Поранена права нога.
Поранена нога зверху. Поранена нога зверху.
П'ятнадцять. Двадцять.
Ми <clears throat> зобов'язані зробити все для того, щоб не збільшити кількість постраждалих. А чи біжимо ми до нього, як тільки стався інцидент, чи щось робимо інше?
Ні. Ми можемо погукати його, чи він, чи він
Супер, контактуємо з постраждалим. Що саме цим ми досягаємо?
бачимо,
Ми бачимо, чи він в свідомості, чи він дихає, ми перевіряємо дихання.
Клас, супер.
чи може він самодопомогу надати.
Клас. Це саме головне, да? Чи може він надати собі допомогу? Умовно, я оглядаю територію, да? Я рухаюсь до нашого постраждалого, я оглянув територію і вважаю її умовно безпечною. Е, якщо, і тут розуміємо, да, якщо ми чітко бачимо в ньому кровотечу, ми накладаємо турнікет. Якщо не можемо з вами зрозуміти, будемо його переміщувати. Але перед цим я обов'язково огляну Поверхню під ним. Я беру його під паху і за передпліччя будь-якої руки. Таким чином він в мене, навіть якщо він без свідомості, він в мене зафіксований. А мій помічник тим самим бере ноги або за штаніну, або можна взяти в охапку. Хто керує цим процесом? Хто у нас був, мовчить?
Та як тоді спереду.
А?
У голови типу. А, ну.
Той, хто несе голову, друзі. Чому?
Ну, тяжче Він все бачить.
Коли я буду готовий взяти найважчу частину тіла, я скерую, що я готовий. Да? Тут важливо що розуміти? Що ми не тягнемо спиною. Я притискаюсь тазом до спини постраждалого, вирівнюю спину. На рахунок три піднімаємо. Раз, два, три. І таким чином ми можемо рухатись, да, вже. Дивіться, друзі, якщо я працював з постраждалим сам на сам, да, я оглянув все, я буду його перегортати в умовно безпечну зону на себе, на ту місцевість, де я вже оглянув. Да, і лише з цієї місцевості я буду намагатися його перемістити. Друзі, на що треба зважати в цьому випадку в способі пожежного? На вагу вашу і вагу постраждалого. Якщо вона більше, ніж двадцять-тридцять кілограмів, краще одразу кликати на допомогу, бо можна лягти поруч із ним. Да? Як це відбувається? Саня, нагадую, в мене вже на умовно безпечній ділянці. Якщо він в свідомості, він допоможе мені сам встати, але буду я працювати, бачите, з різноіменними руками. Моя ліва рука працює з його правою. Бачите, я його підняв, опинився до, до нього боком.
Мгм. Мгм.
Тепер я присяду, і моє завдання, щоб моє плече опинилось в нього ось тут, в паховій зоні.
Мгм.
Моя рука ближня до його тулуба, як з турнікетом зсередини назовні. Бачите? Я його нахилив на себе, підняв, переклав руку і таким чином я можу рухатись з вільною рукою.
Мгм.
Друзі, про що маємо розумітись, коли людина без свідомості? Людина без свідомості – це така желейна маса. Да? Для того, щоб мені його підняти, я зігну йому ноги в колінах, п'ятки поставлю максимально близько до сідниць. Для того, щоб його ноги не поїхали, я, бачите, їх зафіксував своїми ногами. Для того, щоб не, роз, ну, не роз'їжджались коліна, я зафіксую їх своїми колінами. І в цьому випадку я буду смикати за обидві руки, і от таким чином я буду переходити.
Закидав.
Але на що важливо зважати? Якщо важка людина, це треба буде підсунути його десь пару раз, так, да, на себе, для того, щоб покласти.
Саме за рахунок того, що ви підсунули близько п'ятки до сідниць, він на цих суглобах ось так присяде, да, і ви його смикнете вгору. Розкочую за ним цю стропу, роблячи два перехрестя. Одне перехрестя я роблю в районі лопаток, друге перехрестя я роблю в районі таза, ну, в, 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 в районі попереку. Ось, ось, ось так. Після того я знову вкладаю нашого постраждалого. У мене утворюються дві ручки тут. Верхню частину стропи я підкладаю йому під пахви і вивожу назовні. І в ногах в мене також є дві ручки. Друзі, п'ять людей в допомогу, будь ласка. Друзі, запитання. Хто керує цим процесом? Справа. Ті, хто возле біля голови, стоїть праворуч. Тобто керуєте цим процесом ви. Як ми виносимо постраждалого, друзі? Ногами вперед чи головою? А?
Головою вперед, щоб слідкувати за його чи він чистить.
Друзі, виносимо по рівних поверхнях ногами вперед. По сходах вниз несемо ногами вперед.
А вверх?
І лише по сходах вгору несемо головою вперед. Це створено для того, щоб наш постраждалий максимальний час був в горизонтальному положенні. І так, ви керуєте цим процесом.
Раз, два, три, взяли.
Можемо виносити, так? І можу спокійно рухатися. Набагато довше, ззаду це виглядає ось таким чином.
Почуваєш, що болить?
Та хріново, важко дихати.
Важко дихати. Я одразу вдягаю, друзі, рукавички.
Нога болить.
На цьому етапі ви вже можете подумати про власну біологічну безпеку. Ви будете працювати з кров'ю і з рідинами іншої людини. І, звісно, що в ваших підрозділах найчастіше всі здали е, аналізи, і ви розумієте, що все окей, але а, якщо раптом така ситуація стається, як у хлопців була з військовими, ви працюєте з незнайомою людиною, а зараз, типу, треба врятувати життя, але потім можуть бути наслідки, які е, на все життя залишаться з вами. Тому обов'язково рукавички, про це окремо ще Ніна з вами поговорить. І я починаю працювати одразу з тим, що бачу. Да, я не шукаю поки що нічого. Я побачила критичну кровотечу. Саня, чуєш мене?
Чую, чую, нога болить. Тут.
Тільки нога, більше нічого в тебе не болить?
Важко, важко дихати.
Важко дихати.
Да.
Скільки в тебе дітей, Сань?
Троє.
Троє. І дивіться, якщо я тут, в цій ситуації, можу зрізати одяг і візуалізувати, що тут одне поранення, то я накладаю турнікет на п'ять-вісім сантиметрів вище цього поранення. Якщо в мене немає змоги візуалізувати, наприклад, дрони, що завгодно там відбувається, я все одно буду класти вище. В цьому випадку я кладу турнікет на п'ять-вісім сантиметрів вище поранення. Саня знає, що буде больно, потерпи, будь ласка.
Да, да, я знаю.
Ти знаєш, тренувався вже?
Так, було.
Пам'ятаєш, як ми накладали тобі?
Да, да.
А ну розказуй, що там в тебе, що сталося там? Що вибухнуло?
Ой, та
Що там?
що болить же ж?
Кажи, кажи, говори мені.
Ох ти ж, блін.
Так, де ще болить, Сань? Сань, починай готувати гіподермію.
Десь. Десь.
Якщо я не бачу більше ніяких візуальних ознак, я буду розпочинати огляд пораненого на предмет масованих кровотеч. Я починаю оглядати пораненого з тих місць, де великі судини прилягають до шкіри. І буду підносити руки до обличчя, казати чисто. Далі оглядаю чисто, чисто. Перевіряю повністю судини. Чисто. Чисто. Перевіряю ногу. Чисто. Я пропускаю літеру А. Чому?
Він розмовляє, людина не розмовляє.
Він розмовляє, він свідомий. Все, це для мене головна ознака. Далі я буду знімати. Можеш допомогти мені?
Да.
Тільки на цьому етапі я знімаю броню і буду оглядати його. І він мені каже, що в нього де болить? Справа, зліва, праворуч. Бачу клітини. Дістаємо оклюзійку. Він знімає рукавичку. Чому?
Бо ліпне дуже.
Дуже липка. Спортити і наліпку, і рукавичку. Наклею. По-перше, ти так молодець. Щас, щас, Санечка, щас. Все, ти добре. Все чудово. Супер, я ще огляну тебе ззаду, добре? Якщо я побачила вже одне поранення, я маю обов'язково оглянути всю спину.
Гармошечкою. Деякі з них мають таку блакитну рентген-контрастну стрічку, але це для лікарів, нам немає різниці. Відразу закладати пальці всередині поранення, бо так чи інакше вони там будуть. І ви завжди будете закладати і створювати тиск в сторону серця. Я відмотую маленькі кусочки бінтика, підкладаю під цей палець і перехоплюю тиск, тиск. Я завжди тисну або одним пальчиком, або другим. Ви маєте робити це достатньо швидко, для того, щоб кров не встигала просочувати матеріал, який ви туди закладаєте, і робити це достатньо плотно, для того, щоб ви закрили весь пораневий канал. <clears throat> Якщо є шкіра, яка вам заважає, ви можете її припідняти, да, щоб вона не заважала вам проводити процедуру тампонування. Ви будете проводити процедуру тампонування до тих пір, поки у вас на поверхні поранення не утвориться така ніби як шапочка або грибочок з матеріалу, який ви туди закладаєте. А, от у мене утворився грибочок, що я буду робити далі? Я буду тиснути. Якщо я для процедури тампонування використовувала бінт з гемостатичним засобом, я буду тиснути три хвилини. Якщо будь-який інший бінт, я буду, е, бинт або тканину, я буду тиснути десять хвилин. Що мені зробити після того? Я потиснула.
Дивитись
Отак? Ні. Я обережненько припіднімаю руку, змінюю пальцем і дивлюсь, чи не проступає кров. Якщо проступає, да, я оце все буду намагатися підтиснути в сторону серця. Можливо, я пропустила якусь кишеньку, візьму додатковий матеріал і, і дотампоную. Я дотампонувала, наче все добре. Якщо в мене залишився бінт, я його просто кладу зверху і буду ще раз тиснути разом з ним. Я після того потиснула, продивилась, нічого не пропускає, кровотечі немає. Далі ваша задача закрити повністю всі ріжки. І робити ви будете так, що знизу ви проводите легенько, підводячи до тиснучого елементу, вам треба трошечки натягнути бінт, так, щоб він створював тиск безпосередньо в місці е, тиснучого елемента. В кінці кожного є скрепочка, яку можна або зверху закинути за будь-який тур, або підкласти під
Ми будемо перевіряти. Після цього ви затампонуєте, потім я додам тиску.
Ми робимо зверху, знизу байдуже. Так, для того, щоб зафіксувати наш тиснучий матеріал. Так. І заводимо першу, заводимо в ріжки. І далі так само прокатуємо, тягнули.
Ще потім
Так.
раз, два, три. Підняли і можемо його раз і складати. Взятися якомога ближче до собі. Таким чином ми вертикально в голові.
Больше надо по Максу сюда.
Ще чуть втикаємо Для того, щоб при повороті назад він опинився в нас по центру. Клас. Да. Друзі, важлива, важлива штука. Е, якщо ви використовуєте в якості ножик, якусь ряднушку, ковдру, да, може якась у вас є, типа брезента або ще щось, да? Ага. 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 Прикладаємо зовнішню сторону долоні до щоки постраждалого і так тримаємо, бо якщо людина без свідомості, я відпущу, рука знову впаде. Підклав. Далі не викликається таксі, танцюємо. П'яточка якомога ближче до сідниці. Ось таким чином я його перевернув. Тут я подивився, щоб в мене були відкриті дихальні шляхи. Знову перевірив, чи дихає він в мене після того, як я його перевів в стабільне бокове положення.
Тут не обов'язково його прикладати прямо стабільне положення, на себе, на себе, на себе, на себе перевертати, якщо людина так може. Е, особливо не рвати йому грудну клітку, да, бо ми його п'яточка якомога ближче до сідниці, ми
Допомогу. Якщо людина в цьому стані просить сісти або встати отак, дайте їй таку можливість. Тому я тут тримаю, розтягую і продовжую з ним говорити. Саня, як ти? А де болить, з якої сторони? Праворуч, праворуч. О, бачу, так? Умовно, у Сані тут шрам. Говоримо про те, що є відкрите ураження. Що я роблю? Я затискаю рукою це ураження і далі шукаю, чим я можу допомогти. Чим з аптечки можете допомогти? Абсолютно. Оклюзійна пов'язка. Про оклюзійні пов'язки. Тому що оклюзійна наліпка – це гідрогелевий такий з міцним дуже клеєм а, наліпка, в яку дуже легко влипнути рукавичками, і ви спортили і наліпку дорогу, і рукавички, і не надали допомогу. Часто дуже інструктори вчать, що попросіть, а, клеїти тільки на видоху. Але людина з респіраторним дистресом дихає отак. На видоху дуже складно. Якщо він в свідомості, ви можете попросити покашляй, будь ласка. Якщо він без свідомості, ви можете трошки притиснути. Яка моя задача? Дивіться, моя задача розмістити оцей клапан посередині, і я спочатку приклею половинку цієї наліпки, а далі, як з плівкою на телефоні, доклею щільно-щільно всю цю наліпочку.
Тепло ми людину гріємо або активними, або пасивними, це термоковдра, або ось такі, як сьогодні показували, більш, скажімо так, якісніші. Да? І Над землею. Над землею ми, нам, нам треба розмістити нашого постраждалого е, над землею таким чином, щоб була яка, якийсь прошарок. Це може бути карімат, одяг, солома, байдуже, все що завгодно. І сухо. Якщо є поранення, є мокрий одяг, ми його знімаємо або зрізаємо. Стеляємо термоковдру. Як ви гадаєте, якою стороною ближче до тіла?
Без разницы.
Сріблястою чи жовтою?
Без разницы.
Правильно. Постраждалого. І далі буду вкладати його в стабільне бокове положення вже на ноші або те, що ми підстелили. Ось таким чином. Бачите, да? Саша у нас хлопець довгий, а термоковдра закоротка, да? Що нам краще гріти? Ноги чи голову?
Голову.
Чому?
Голову. Чому ноги? Ноги, ноги.
Ноги?
Ноги теплее тело буде.
Так, є такі. І далі ми загортаємо наше звірятко таким чином, щоб було чим дихати, щоб не створювався там конденсат. Скотчем або лейкопластирем ми з'єднуємо.
Тримайся, все буде добре. Після цього я фіксую еластичним бинтом. Після фіксації еластичним бинтом, друзі, я обов'язково перевірю пульс. Як гадаєте, для чого?
Не дрожав
Чи не затуго, да? І обов'язково фіксую і знерухомлюю цей суглобчик. Давай свою ручку сюди. Так, терпи, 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 все буде добре.
Продовжуємо оглядати на масивні кровотечі.
Ви чуєте мене? Животик у вас немає. Все чисто. Все
Проходить на себе дихаємо.
Сначала на себе. А! Достаем. Да. Рука, рука болит. Со своей ногой.